Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі про життя у Польщі. І так, у сьогоднішньому відео у нас офіційно можемо вважати завершальним етапом оформлення автомобіля. Зараз вже під кінець відео розповім таку трошечки документальної сторони, так, в загальних рисах. Якщо я колись все-таки здзвонюся з тим паном, <laughs> тому що в нас дороги не сходяться, то залишу ще в описі під відео список тих документів, які він надав, і в кількох словах розкажу, як цей процес загалом відбувається. Але знаю, що ви дуже любите мої історії з пригодами і так далі, тому спочатку <laughs> розкажу вам, як я сюди їхала. Щоб ви розуміли, це був такий перший мій виїзд не до роботи і не додому. От серйозно, це був такий перший виїзд. Навіть до механіка, як я їхала, я дуже переживала, але ж, ну, йолки-палки, я їхала тою самою дорогою, що завжди, просто мені треба було повернути і проїхатися на, не знаю, там не більше 40, не більше там в деяких місцях 30 швидкість, проїхатися вуличками. Тобто там на той момент мені здавалося, що це щось неймовірне, але там нічого такого особливо не було. Навіть той самий поїзд до Бідріонки чи на станцію, до речі, сама заправляла автомобіль перший раз, чуть не вмерла з переживання, але я це зробила. Хоча корочок той, який, знаєте, закручувати, так і не знайшла, де його там втикнути, поставити, щоб він, знаєте, бо він на кришечці там, той корочок, що всередині, він на кришечці там чіпляється. У мене не вчепився. <laughs> Я стояла, в мене руки тряслися, нічого там не це, і просто повісила його. І все. І він мені висів, я заправила автомобіль, перелякалася кожного звуку, який там чуть-чуть хоч якось змінився. У мене душа в п'ятки відправлялася за кожним разом, але я це зробила, руками, які трусилися, поставила назад той пістолет і пішла на станцію платити. Що я вам хочу сказати, це було ніби здавалося мені на той час стресово. Потім оцей механік, це теж здавалося мені, що це було дуже, дуже страшно, тяжко, і я не знала, як я це дам ради. Ну, сьогоднішній виїзд я взагалі поїхала в місто, в інший кінець, де не їздила. І загалом по такій великій перерві кудись поїхати в інше місце, і там, де є такий, я би сказала, нормальний рух, там, де всюди треба постійно повертати якісь вулички і так далі, і так далі, я вам скажу, це було щось. І, звичайно, те щось Оля натупила. Кажу колегам, кажу, що от мені треба вийти, забрати документ, який, до речі, я зараз розкажу, прострочила вже. І колеги кажуть, там поїдеш там-то, там-то, запаркуєш там-то, там-то, бо там паркінг стоїть такий великий, тобі буде зручно, бо там під самим тим відділом комунікацій, там тільки для працівників, там вся закрита територія, і можеш заїхати, але потім тяжко буде виїхати. До речі, пані мені, коли я відбирала документ, пропонувала жетончик, щоб я могла виїхати, якщо я раптом таки заїхала там. І вони мені сказали паркінг, подивилися ми по карті, відмітили на карті дорогу. Колега ще придивився, бо там кілька шляхів, каже, о, тим шляхом не їдь, бо там досить важко буде виїхати і не потрібно це. Їдь оцим, це саме ідеальний там такий рух, що от тобі буде комфортно. І 7 хвилин. Люди, 7 хвилин! Скільки я з тих 7 хвилин зробила? Де мене тільки не носило?
Я навіть на об'їзну заїхала, <laughs> що я можу сказати? Не подумайте, не я настільки тупа, просто по навігації я не так часто їжджу, в сенсі, щоб повертати. У мене виїхала дорога пряма, там кілька ронд, кілька кругів, і все. Якби, і та дорога, ну не знаю, вона як на п'ять пальців. А тут дуже багато вуличок і дуже багато повертати є куди. І я така під'їжджаю до тої вулички, і мені здалося, от вже, я вже на перехресті по навігації, я вже маю повернути. Я повернула, розумієте? А виявляється, мені повернути треба було кілька метрів далі в наступній вуличці, а там так вуличка за вуличкою, так. Не туди поїхала. І як пішло, поїхало, так і я й поїхала. Один раз не туди повернула, другий раз така вже мені показує навігація, як вернутися. Вертаюся, вертаюся, і мені треба було перелаштуватися на смугу, щоб повернути вліво. А там стояли автомобілі, і я пізно зрозуміла, що от там такий маленький відрізок, і що я вже якби не зміщаюся. Ну, я поїхала просто. Як я поїхала прямо, то я вже доїхала до кола на об'їзній. <laughs> Побувала на колі на об'їзній, об'їхала всі автомобілі, які там стали збоку, щось там, якісь там дорожні роботи були. Я кажу, всюди влипла, де тільки можна було, всюди об'їздила, всі важкі місця, які не хотіла зустріти, я зустріла. Поїхала на те величезне, величезне рондо, яке, я не знаю, мене лякає просто своїм масштабом. Поїхала, молилася, щоб там був тільки один пас, щоб там не було таке, як в цьому, в Скернівіці, щоб там не було два паси. Знаю, як там їхати, но боюся. То не означає, що я не боюся. Я поїхала туди, вернулася. По дорозі так само кілька велосипедистів. Що вам хочу сказати? Дуже боюся обганяти велосипедистів, тому що ніколи не знаєш, може, там, не знаю, ну, надто близько я не проїду, надто далеко боюся виїхати на сусідню смугу. Ну, всього боюся, боже, я всього боюся. І досить, досить з цим важко, але треба привикати, треба навчитися цього. І потім вже якось навіть не так вже й погано було. Були такі вулички, що досить легко зорієнтуватися на низькій швидкості, все швиденько тик-тик, і я доїхала. Запаркувати теж зробила два кола, бо, виявляється, паркінг то величезний. Ну, я вам скажу, тут не так багато вільних місць. Одне місце на два ряди знайшла. Там ще далі є, але й далі вже їхати не хотіла блудити тут. Тому що в мене лишалося, я записалася на візит на 11-ту, і за 10 хвилин треба було туди прийти і видрукувати собі білет, щоб цей код, ця резервація була якби активна. І що ви думаєте, які я видрукувала? У мене на 11-ту було, і я видрукувала 10:49 і там кілька секунд. <laughs> Якраз встигла, от кілька секунд би і мені не хватило. Добре, що я там підбігла кілька метрів.
І це я їхала 22-23 хвилини. Уявляєте? А 7 хвилин можна було проїхатися, якби хтось не натупив. Ну, в кожному разі ці пригоди – це такий, знаєте, досвід. З якої сторони я рада, що туди поїхала? Тому що де б я того досвіду стільки взяла, стільки об'їжджати, стільки обганяти, оминати. Я не знаю, я в ту сторону би, напевно, не скоро ще їхала. Так, поїхала, справилася, дала раду. Зараз досвідчені водії, напевно, мене слухають, думають, господи, що вона мелить? Що вона мелить? Це ж так просто, що ж тут складного? Знаки стоять і їдеш. То так знаки стоять, так і їдеш, то от тільки виключно по тій дорозі, якій я їду додому і до роботи, тому що чуюся там, відчуваю себе комфортно, бо привикла, я знаю. А тут, коли треба буде швидкої реакції, я не впевнена в собі, що я настільки швидко зареагую, справлюся, так би сказати, з комбінацією того, що мені потрібно зробити в даний момент. Не маю ще стільки досвіду, щоб відчувати спокій в цьому. Тому, звичайно, звідси стільки знервування і хвилювання. Але дала ради. Прийшла я сюди в Ужонд. Як ви пам'ятаєте, розказувала, що обходила, подавала документи. І отримала таку тимчасову картку, звичайна карточка така кольорова, на автомобіль. Він тимчасовий той був довод реєстраційний. І він мав <laughs> місяць терміну. Я така, мені так не хотілося. Пан сказав, після 3 травня, там були вихідні, і він сказав, після 3 травня прийти і забрати той документ, такий офіційний, основний, і просто записатися, там ще дав мені бумажку таку, там де писало, на яку сторону зайти. Я вам, до речі, під відео постараюсь не забути лишити. Хто в Гродзиську, то це якби буде актуальна інформація. І дуже зручно, що можна записатися на яку годину, і ти знаєш, тебе заплановано, просто їдеш тоді. І більш-менш таки в той час тебе приймуть, там, може, там кілька хвилин пізніше. Мене от кілька хвилин пізніше прийняли, але все так досить швидко і дуже мені сподобалося. <laughs> І я така так не хотіла туди їхати, ну, сюди їхати, тому що це ж інша дорога. Ну, відволікала як могла. А потім мені Лукаш каже: Оля, але ти ж знаєш, що цей документ має термін важності? Я така, що? Каже, він же ж там термін важності має там або місяць, може, а може зараз 3, я не знаю, бо раніше був місяць. Я така думаю, треба подивитися. Подивилася, в мене до 15-го. <laughs> Сьогодні 18-те. Подивилася, в мене до 15-го. Думаю, ну йолки-палки, ну треба йти. В той день же ж записалася через інтернет на ту от чергу стала. Мені прийшов на мейл підтвердження, QR-код, щоб можна було, якщо хочу в цей спосіб. І також прийшов просто код, який можу писати, коли приходжу, там стоїть, я не знаю, як це назвати, ну там, де ми генеруємо білетики наші. Я там ввела просто код, І мені вибило мій білет. І ось так досить, досить таки зручно. На те, щоб відібрати офіційний цей довод реєстраційний, такий основний, мені потрібно було тільки мій особистий документ, і той, який посвідчує мою особу, тобто моя карта побиту. І потрібен був цей тимчасовий. Пані мені дала, що так <laughs> смішно вийшло, бо там писало, що якщо за доручення, то треба ще мати 17 злотих, щоб за нього заплатити і так далі. А так оплат вже не треба було, бо я якби там заплатила, не пам'ятаю, там щось до 100 злотих заплатила за цей довод. І якби нічого не треба було платити. Але пані, поки видавала мені документ, прийшла там інша дівчина, яка, я так зрозуміла, стажується, і вона задавала питання, і там щось в кінці вийшло, щось вони говорили, говорили, і та пані сказала, і попрошу пані 10 злотих. Я така думаю, ну 10 злотих, так 10 злотих, дістаю, даю їй 10 злотих, там ще підпис мала поставити, підписуюся на документі, тому що я от відбираю документ свій. Даю їй це все, а вона така бере тих 10 злотих, починає сміятися, каже, ой, вибачте, каже, це я казала, інструктувала, тобто це не для пані, каже, пані нічого платити немає, але так смішно вийшло, ми так всі від душі посміялися там. Я кажу, от в яке місце не підеш, завжди мусить бути от якась смішна ситуація, якесь щось просто, але і пані мають бути такі милі, ну це просто вау. Видала вона мені цей документ, запитала так само, чи я потребую жетончик. А я думаю, боже, на що той жетончик? Кажу, вибачте, але я не знаю, що це за жетончик, для чого він, для чого його якби використовують. Вона каже, це для виїзду з паркінгу, чи ви тут запаркувалися? Кажу, а ні, я думала, що це якийсь жетончик до доводу реєстраційного, думаю, якась додаткова опція чи щось, думаю, я не знаю, що це, що мається на увазі. І ось так це все відбулося. Вилетіла задоволена як слоник і полетіла в свій автомобіль. Думаю, запишу вам швиденько відео і маю їхати на роботу, тому що часто летить. Мені ще працювати, я маю до відбору тільки ще 3 години. Зараз 2 заберу. І треба мені вертатися. Може, то в годину я зміщуся, зараз подивлюся. <laughs> То побачимо, як дорога мені ляже. Може, знову накручу, <laughs> наїжджу не в ту сторону, і дорога, яка займає 7 хвилин, перетвориться в не знаю скільки там. В кожному разі, побажайте мені, будь ласка, удачі. Це просто дуже треба. Удачі і трошки більше спостережливості. Хоча, мені здається, це просто треба наловчитися їздити по навігації, щоб от розуміти, що коли ти в такій точці, то ти от ще не доїхав до тої <laughs> точки, що навігація не до кінця так аж точно показує. Ось так. Загалом ще хотіла вам сказати з документів, як ця от реєстрація автомобіля у мене відбувалася. Кажу, офіційного списку такого, того, що мені пан подав, не можу подати, бо його так далі не маю. Дзвонила 2 рази до пана, так як вам казала, він був в дорозі, потім він до мене 2 рази дзвонив. Один раз я спала, другий раз я теж була в дорозі. І я просто не відібрала, і <laughs> так, і мені вже, якщо чесно, навіть незручно до нього дзвонити, але я думаю, ще я додзвонюся. <laughs> Якось. Або просто пошукаю в інтернеті цей список і подивлюся з того, що у мене було, собі пригадаю, і вам напишу.
Загалом, як це відбувалося, я з тим списком документів просто прийшла туди, ще подивилася до того на сайті офіційному от відділ комунікації, зайшла в Гродзиську, подивилася, що мені потрібно, які заяви для того, щоб зареєструвати автомобіль. Там були опції, що автомобіль куплений в Польщі або за кордону. Я вибрала за кордону, і там мені відразу кілька документів підтягнуло, які я скачала і просто роздрукувала і заповнила своїми даними, принаймні тими, якими знала з тих документів, які мала на автомобіль. Частину заповнила, частину не заповнила, принесла туди до пана, все це йому віддала. І, знаєте, не треба було мені там взагалі майже нічого заповняти, тому що він взявся сам заповняти ці документи. Там також на стійці такі є біля кабінетів, ті самі документи вже роздруковані, тобто, коли ви очікуєте в черзі, можете взяти ці документи і заповнити їх. Як я кажу, всіх даних не знала, дала йому, кажу, що от тут, не знаю, що це таке, бо частина у мене ж на німецькій мові, знаєте, і документів була, я не зовсім до кінця там розуміла. Він це подивився. До речі, пан записав мені мій хюндайчик як тридцятку. О. Я перевіряла документи, до речі, це важливо перевіряти документи. Перевіряла документи, кажу, що тут помилочка, <laughs> в мене 10-й, тому що тоді от він би всюди це зазначив на доводі, так само було би 30-й, мені треба було би це переробляти. І він виправив, переписали ми там кілька бумажок, документів. Що там ще було? Поки він це заповняв, пішла, зробила на касу оплату і просто вернулася назад в цей самий кабінет. Ще так смішно, там лежать такі ці номери для автомобіля, і я так розумію, люди вибирають. <laughs> І він каже, що пані може вибрати собі, які би пані хотіла, і там от починає показувати, там розкладати. Я така, не треба, оцей верхній, верхній. Він такий здивований був, каже, що пані вибирати не буде. Кажу, ну не потрібно. Кажу, мені цей подобається, саме верхній. А цей самий верхній такий самий, як кінець мого номеру телефону, тільки ще там одна цифра є. І мені так сподобалося, думаю, я точно принаймні буду знати номери свого автомобіля, тому що так то мені тяжко цифри трохи запам'ятовувати. І втішилася з цього. Він був дуже здивований, я вам так скажу. Я так думаю, жінки досить довго там вибирають, тому що обок був чоловік, і там не було здивування, коли він просто взяв, знаєте. Потім оце, як я вам розказувала історію, потім зайшли ще люди, ті, що там <laughs> дуже голосно говорили і розказували, там можете подивитися в одному з попередніх відео, в перших тих, коли я розказувала це. І ось так. Взяла я тоді ці свої номери, і все. Цей тимчасовий документ, довод реєстраційний, на який навіть не подивилася, що там є місяць термін важності, термін придатності, і ще пішла, відразу купила страховку. Про страховку, я думаю, буде окреме відео, тому що це досить велике, мені треба на роботу бігти. Розповіла вам, поділилася. Дуже-дуже тішуся, що от взяла телефон в руки і почала записувати, тому що, от бачите, я коли записую відео, я така вся заряджена, мені це подобається. Але загалом якось останні дні я настільки втомлена, от вчора не було відео, і просто приїхала додому, був дуже тяжкий день на роботі, дуже багато всього <laughs> відбувалося.
І я приїхала додому, і я просто 2 години сиділа за столом. Ілюша бавився, потім дивився ноутбук, а я просто не могла встати за того столу і що-небудь зробити. Я не то, що сиділа і щось там клацала в телефоні, нічого не робила. Просто сиділа отак і дивилася в вікно. Ось так. Настільки була втомлена. Але дуже рада, що взяла телефон, тому що, кажу, підзарядилася і зараз, здається, <laughs> навіть сили для роботи появилися. Піду така вся підзаряджена. Спочатку доїду, боже, спочатку доїду. Кажу, побажайте мені удачі, дуже сподіваюся, що в цей раз потраплю так, як треба. І доїду. Вам бажаю хорошого, приємного дня і всього самого найкращого. Зустрінемося з вами у наступних наших відео. Буду розповідати все, ділитися і відповідати в скорому часі на ваші коментарі, тому що в мене є трошки, як це, залеглостей. Так, здається, так. Хорошого дня вам. Па-па-па-па.